Друзі, всім привіт! Ви знову на YouTube каналі Akkerman Carp Club. І сьогодні у нас огляд ось таких новітніх чудових сигналізаторів Rippton Cube. Ось. Ці сигналки вже дуже багато нашуміли. Ми хотіли так само їх собі придбати, щоб подивитися, що воно таке, і поділитися разом з вами нашими враженнями. Ось так виглядає коробочка. Що в першу чергу дуже кидається в глаза, то що вона така, ну, високоякісна, скажімо так, і магнітна. Тобто тут магнітики такі, відкриваються раз. Є трошки опис, бачимо. Дуже гарний кейс. Ось такий кейс, хлопці. З такою ручечкою, дуже зручний. Куб, все як положено. Тут у нас що? А, гарантійний талон навіть є, дивіться. Ось у нас гарантійний талон. Гарантія у нас термін 1 рік. Це у нас набір розумних сигналок Rippton BITEKEEPER Cube 4+1. А чому вони самі розумні? Разом з вами ми будемо зараз це все дивитися, відкривати, скачувати їхнє приложення, дивитися, що це за приложення, який є функціонал в даних сигналізаторах і взагалі про те, що заявляє виробник про ці чудові сигналки. Ну, перше, що ми бачимо. Виробник заявляє, що сигналки працюють на відстані до 500 метрів. Це дуже непогана відстань, тому що зазвичай у нас були до цього сигналізатори, котрі ловили відстань 150 метрів, і нам навіть це казалось дуже велика дистанція. Тому 500 метрів я навіть не уявляю. Це реально величезна дистанція. Батарея заявлена, що тримає 30 днів, але тут є така фішечка, що у цих от батареєчки вони йдуть акумуляторні і дуже добре від павербанку швидкою зарядкою заряджаються. Ось, ну давайте відкриємо вже кейс та поглянемо, що у нас знаходиться в кейсі. Поїхали. Відкриваємо кейс. Шпом. Ну, дивіться, тут наче все гарно. Все гарно запаковано. Це у нас що? Це у нас ось такий мануал. Ага, це книжечка, де все розписано. Що за що відповідає, який тут функціонал, як чим користуватися, як що коригувати, зображення самого приложення. Зараз це все будемо роздивлятися. Що у нас ще є в комплекті? Бачимо, тут є такі дроти.
Це дроти для зарядки. Під кожну сигналку. Давайте один з них дістанемо, подивимось, що воно себе представляє. Ну, дивіться, це дуже... А, ні, це у нас шнурок. Це у нас шнурок, я так розумію, для пейджера. Дивіться, який прикольний, блін. Такий карабінчик міцний, дуже товстий ціпочок. Бачите, можна його типу і так одіти, можна на карабінчик одіти. Rippton, така штучка. А, це ще як резиночка, тобто він розтягується. Дуже зручно, мені подобається. Дивимося, що у нас там ще є. Давай подістаємо цей всі двіж. Ага, ну це вже, походу, зарядки. Тому що на ощупь вроді однакові. Давайте достанемо. Подивимось, що воно таке. Так, ось така у нас у них іде зарядочка, дивіться. А, тут відразу можна три штуки заряджати. Нічого собі. А ну, давайте подивимось. Я такого ще не бачив. Дивіться, хлопці. Іде одна така USB-шечка. Тобто це ми вставляємо в павербанк. А це у нас відразу три зарядки. Тобто можна з одного павербанку відразу заряджати одночасно три зарядки. Ось бачите, ззаду є отакі, типу як конектори. І ось ми бачимо, на зарядочки є такі самі шарики. Я так розумію, що вони сюди доєднуються. А, тут якийсь магніт. Дивіться, якщо ви навіть хочете неправильно приєднати його, він вам не дає. Він просто ось, бачите, відштовхується. А розвертаєш, і дивіться, він сам чпок на магніт. І відразу заряджається. Дуже прикольно, дуже новітньо, я такого ще не бачив. Така ось зарядочка на магніті. Дуже зручно. Якщо ще й одночасно від одного павербанку відразу всі ваші зарядки заряджаються, точніше ваші сигналізатори, то це ну, дуже прикольно, мені подобається. Що можу сказати по самому сигналізатору? Ну, виглядає, як на мене, дуже сучасно. Пластик такий на ощупь, на дотик дуже приємний. Все приклеєно. Ролик гарненький. А ну, да, дуже добре працює. Все прикольненько. Це у нас що таке? Ага, бачите, тут ще якесь є додаткове під'єднання. А, це у нас під'єднання, щоб світився ваш свінгер, я так розумію. Ну да, ну да. Тут у нас регулювачка, є така от резиночка і плюс сама регулювання. Тобто можна добре це все зафіксувати на вашому родподі. Ну окей, зрозуміло, дивимось далі. Це у нас ще одна дублікат, така сама зарядка.
Це у нас пейджер. Вау, ну пейджер мега прикольний. Він такий прям на ощупь тяжкий. Так само у нього ззаду магнітна зарядка. Бачите, так само доєднується. І якщо він буде у вас саджатися, то так само його можна буде зарядити. Антенка. МВ, ну це зрозуміло все. Це регулювання гучності. Ну, наче все понятно. Давайте зараз їх попробуємо включити і подивимось, як вони працюють. Так, ну давайте вімкнемо сам сигналізатор. Power on. Ага, вімкнули. Дивимось, як він працює без пейджера. Це на протяжку, це на провис. Регулювання гучності. О, прикольно, дивіться. Дуже незвичний звук. Прикольно, мені подобається. 10. Ну, що можу сказати? Стільки комбінацій чутливості я ще на жодному сигналізаторі не бачив. Зазвичай їх максимум буває 4, а тут 10. Тобто ви можете абсолютно на любі умови налаштувати свої сигналізатори. Це прикольно. Ну, поки що мені все подобається. Давайте, напевно, зараз завантажимо цей додаток, це приложення, і побачимо, що є цікавого у нас в додатку. Поїхали. Скануємо штрих-код. Кстати, якщо що, вибачайте за тріснутий екран. Я сьогодні перед зйомкою його просто бабахнув о плітку, і в мене посипався мій екран. Тому не слухайте ви китайців. Їхня защита IP69, котра типа там мега прочне скло, що не розбивається. Ось я його сьогодні дуже удачно розбив. Бачите, ось удар, і ось пішли такі от сколи, тріщини. Ну, що зробити?
Куб подключен.
О, бачите? Куб підключен, каже. О, дивіться, можна через додаток гучність регулювати більше-менше, робити повну тишу, вібрація, режим хвиль. От навіть є режим хвиль. Мені дуже цікаво, як він працює, ну, в реалі. Але прикольна тема, я такого ще не бачив. Так, вібрація, бачу, є. Що у нас тут ще є?
Давайте дивитися. Ага, дивіться, хлопці, навіть показує заряд батареї. Бачите, тут можна дивитися через додаток, коли у вас сідає батарейка, і ви вже можете розуміти, потрібно вам його на зарядку кидати чи ні. Також бачимо, що окрім одного пейджера у нас під'єднано наш сигналізатор. Давайте подивимось. Так, бачите, так само ми можемо регулювати гучність через додаток уже вашого пейджера. Тут це робити набагато прикольніше, тому що ви можете відрегулювати відразу, як вам підходить. Це у нас що таке? А, це типу можна на беззвучку його встановити. Sound 1, Sound 2. Потім ви можете вибрати колір. Дивіться, жовтий, зелений, червоний, синій. Тобто абсолютно будь-який колір, котрий ви хочете. Навіть можна тут погратися і там вибрати там фіолетовий, не знаю, який завгодно. Дивіться, як прикольно воно працює. Тобто люба палітра, вибираєте колір, і він відразу показує, який є. Так, ну стандартний колір хай буде тут червоний, мене, в принципі, це влаштовує. Дивіться, ми можемо вибрати звук. Давайте щось попробуємо вибрати. Не знаю, як це буде працювати. Що в мене тут по звукам, я навіть не знаю. Ну, давайте ви подивимось, буде рінгтон працювати чи ні. Іде така загрузочка, дивіться. Дуже цікаво, як воно буде працювати. Завантажили, і тепер слухайте. Прикольно, дивіться. Так, тут все зрозуміло. Погнали далі. Налаштування. Так, повідомлення на телефоні. Обновлення прошивки. Відразу давайте оновимось, побачимо, що це за оновлення і що воно нам дає. От бачите, в чому ще дуже великий плюс цих сигналок, то що вони для вас завжди будуть актуальні. Тобто все, що нове, виробники будуть розробляти в цьому додатку, ви зможете оновлювати і в майбутньому цим користуватись. Так, друзі, оновилися наш додаток. Бачите, показано, що тут у нас остання версія і тут у нас остання версія. Тобто максимально все оновлено. Дивимось, що воно нам тепер дає.
Що у нас тут змінилося? Це у нас... О! Ось про що я казав, друзі. Дивіться. Що ще дуже зручно в цих сигналках, що тепер ви можете спати спокійно і не боятися, що ви пропустите покльовку або потім не зможете зрозуміти, клювало у вас щось чи ні. Особливо це стосується тоді, коли ви дуже втомилися, заснули, ночі у вас щось там з вашими сигналками робилося, клювала рибка або не клювала, або може там висів карась. Все це можливо буде подивитися потім в додатку, тому що тут кожна клювака, дивіться, абсолютно фіксується. Ви бачите, перше, от дивіться, 72 мм, 216 мм, 96 мм. Що це за показники? Це, хлопці, показники вашої протяжки, тобто наскільки сильно протягнула риба під час клювання. І по цій силі протяжки ви можете розуміти, що це була, ну, наскільки це була потужна клювака і що це плюс-мінус за рибка. Тому що якщо, наприклад, там 24 мм, там один пік, грубо говоря, то зрозуміло, що це може там якоюсь віткою вітром знесло, чи ще щось, там зачепилася ліска, і ця клювака була неважлива. А коли ви бачите там вже 216 мм, то це було зрозуміло, що там був якийсь паровоз, і риба або зійшла, або ще щось трапилось. І так ви можете ще й бачити по номеру, на який сигналізатор, які були клюваки. Дуже прикольна тема. Ну, блін, супер, що я можу казати. Тепер ви завдяки оцій штуці можете дивитися, по-перше, що дуже зручно, ви завжди бачите заряд вашої батареї. Тобто не треба хвилюватися, що у вас там сівші батарейки чи не сівші батарейки. Ви відразу бачите, якщо щось не так, якщо у вас десь щось сідає, пішли, павербанк вставили, підзарядили, питання закрили. Друге, що дуже прикольно, то, що ви маєте змогу установити свій власний рінгтон. Абсолютно будь-який звук, все, що вам потрібно, ви можете поставити на цей сигналізатор. Далі, третє, що дуже прикольно, що є тільки в цих сигналках. Є дуже велика палітра кольорів, завдяки котрій ви можете вибрати будь-який колір, котрий вам подобається на цю сигналку. Ось там навіть якісь там помаранчеві, фіолети, ну все, що завгодно. Ось. Тоже такого я ще не бачив, це дуже прикольно. І далі йдемо. Далі ще у нас чутливість. Чутливість 10 левелів. Ну це мега круто. Ну реально круто. Ну, гучність то понятно. І потім ще є режим волн. Дуже прикольна тема, як воно працює, ще не знаю, але обов'язково якось з лодки, може, колись будемо на карпфішингу, подивимося, як воно працює, вам розповімо.
Далі, що дуже теж великий плюс, то що тут безкоштовне постійне оновлення прошивки. Тобто, якщо хлопці в цьому додатку або в цих сигналках випускають щось нове, там якісь додаткові функції, додаткові карти, то ви завжди можете оновитись і користуватись цими функціями, цими додатковими фішками. І вам тепер не потрібно для цього купляти якісь нові сигналки. Ось. Ну, в принципі, що я можу сказати? Ну, дуже круто. Мені все сподобалось. Ось. Як вони себе будуть поводити в різних умовах, побачимо. По захисту, до речі, тут все проклеєно. Виробник заявляє, що вони не бояться дощу абсолютно. Ну, топити, звісно, їх воду не потрібно, але якщо буде там іти якась повія, дощ, то цього можна не боятися, ці сигналки будуть себе добре показувати. Ось. Я дуже задоволений, що ми собі придбали такий от наборчик. Раджу вам це зробити. І ще раз нагадаю, це у нас були сьогодні на обзорі отакі сигналізатори під назвою Rippton Cube. Це новітні сигналізатори, розумні. Чому вони розумні? Тільки що ми з вами все це дивилися, виясняли, розбиралися. Я так само, як і ви, тільки що просто цей набір взяв вперше в руки, я його не відкривав. Разом з вами подивився все наживо, як воно є. Загрузили ми додаток і разом розібралися. В принципі, тут нічого важкого я для себе не побачив. Дуже швидко розібрався, все зрозуміло, для мене все понятно. І думаю, вам буде так само. Кому цікаво, оставлю посилання внизу, силочку на ці сигналізатори, де їх можна придбати. Ось, а ми поїхали на змагання, будемо їми користуватися. Ну, і в майбутньому подивимось, наскільки вони надійні, як вони себе поведуть вже в умовах тестування, вже в умовах на воді під час змагань. І вам розповімо всі їхні плюс-доліки або недоліки. Ну і, друзі, наостанок, тільки що я налаштував свій рінгтон, і виглядає він так.
Клюет, блядь, клюет.
Так що ви можете абсолютно все, що ви захочете, поставити на рінгтон на ці сигналки. Дуже теж прикольна штука. Якщо вам даний огляд сподобався, є якісь побажання, може якісь речі, котрі ви хотіли б від нас побачити, ось, пишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати, відповісти. Ось. Ну і на цьому все. Якщо вам це відео сподобалось, як завжди, поставте ваші пальці догори, підписуйтесь на канал. З вами, як завжди, був я, Володимир Калінченко, Akkerman Carp Club. Всім пока!